Як стверджують багато дослідників, в історії людства існує одна книга, в якій містяться відповіді на всі питання, які можна поставити про походження Всесвіту. Через ці відповіді книга була заборонена і втрачена більш ніж на дві тисячі років. Книга Еноха залишається однією з найспірніших книг у всій історії людства. Чи справді в книзі описані випадки викрадення людей інопланетянами, які сталися тисяча років тому? І чи правда, що вона містить інформацію, яка розповідає про наше позаземне минуле і ключ до майбутнього людства? Давньоримський філософ Тертуліан навіть називав книгу Еноха писанням. Протягом перших трьохсот років після Христа багато людей знали про неї та читали її. Вона була настільки ж популярна, як читання серії «Гаррі Поттер», доки Лаодикійський собор не визнав книгу неправильною та спірною. У результаті книга Еноха втратила свою достовірність і була заборонена. Із забороною публіка перестала використовувати книгу, і поступово вона була втрачена і майже не згадувалась. Цікавість відродилася під час протестантської реформації. Навіть деякі люди грали на бажанні людей дізнатися правду і випускали її підробки. Поки шотландський дослідник на ім'я Джеймс Брюс не знайшов оригінальну книгу Еноха в Ефіопії. Біблія Ефіопської православної церкви відрізняється від Святого Письма, прийнятого в інших християнських конфесіях. Ця версія Старого Завіту включає книгу Еноха, а сама церква вважає її канонічною, хоч інші церкви цього не визнають. Як стверджують стародавні тексти, автор таємничої книги Енох, прадід Ноя, того самого, що збудував ковчег перед Великим потопом. Вважається, що він був безсмертний, і Бог узяв його на небеса живим, а не як решту після смерті. У своїй книзі Енох пише, що коли йому було дванадцять років, одного разу вночі усі мешканці села почули гучний галас. Коли вибігли з будинків, то побачили, як два ангели спустилися з небес. Один із них звернувся до хлопця: «Не бійся, чоловіче!» І вони піднеслися на небеса на вогняній колісниці. Енох побачив щось таке, що він не міг описати детально, оскільки раніше нічого подібного у житті не зустрічав. Звичайно, він не знав, що таке космічний корабель, тому написав про літаючі будинки з кришталю, а під ними побачив планету Земля. Можна навіть припустити, що це одне з перших в історії людства оповідань про викрадення людей інопланетянами.
Прихильники теорії палеоконтакту вважають, що книга Еноха – один із найпереконливіших текстів, що розповідають про появу інопланетян. І треба зауважити, що він аж ніяк не унікальний. У багатьох стародавніх текстах йдеться про те, що люди підносяться на небо, а потім повертаються назад. Наприклад, у стародавній Греції існує легенда про Ганімеда, який був піднесений на небо орлом Зевса. Подібні легенди можна знайти в епосах стародавнього Китаю, стародавнього Єгипту, шумерів та інших народів. Всі ці історії схожі, але в них немає тих подробиць, якими рясніє книга Еноха. Його тексти не тільки побічно доводять існування інопланетян, а й показують нам інший бік Бога. Можливо, тому церква вирішила виключити цю книгу з Біблії. Вона надто вибивається із загальної картини для тогочасних християн. У книзі Еноха йдеться, що на землю спустилося двісті так званих хранителів. І за описами, ці ангели насправді не духовні та безтілесні, а цілком реальні істоти, тільки вони не з нашого світу. Отже, їх можна сміливо назвати позаземними чи іншими словами – інопланетними. Їхніми ватажками були Шемхазай та Азазель, який пізніше став відомий усім нам як Люцифер. Енох, описуючи їх, говорив, що на хранителів було важко дивитись, настільки яскраво вони сяяли. Ці істоти навчили людство багатьом речам – від зброї до астрології, заклинань, сузір'їв, знань про хмари, знаки землі, знаки сонця та шляхи місяця. По суті, ці хранителі відповідали за розвиток людства. Версія про те, що хранителі були інопланетними гостями, також підтверджується свідченням пророка Іллі. Раптом з'явилася колісниця вогненна та коні вогняні, і розлучили їх обох, і понісся Ілля у вихорі на небо. Вогняні колісниці неодноразово згадуються в Біблії. Можна припустити, що йдеться про якийсь транспортний засіб, космічний корабель. Згідно з іудео-християнськими віруваннями, на небеса підноситься душа після смерті людини, а не жива людина. Винятки все ж таки були, і всі вони описані в Біблії – Енох, Ілля та Ісус. У середині минулого століття ізраїльські пастухи знайшли в одній із печер глиняні посудини, в яких зберігалися давні рукописи. Це виявилися рукописні копії Біблії, які були як мінімум на тисяча років старші за відомі копії на той момент. Крім них, там були й інші, серед яких була так звана «Книга гігантів».
У ній розповідалося про нефілимів, синів хранителів, та їхній спосіб життя. Це гіганти, які є втіленням зла. Вони чинили жахливі злочини, у тому числі їли людей. Нарешті Бог вирішив, що настав час очистити землю від усього злого, що на ній творилося, і назвав Ноя, правнука Еноха, обраним, щоб розпочати історію людства заново. У Біблії говориться, що його було обрано Богом за свою побожність. Але у книзі гігантів є інша версія історії Ноя. Він став обраним ще до свого народження, і його батько не був людиною. Шкіра новонародженого світилася, а волосся було білим, як овеча вовна. Зовні він був копією хранителів, причому штучно зачатим. Хранителі небес вірили, що Ной стане батьком нового покоління людей. Говорячи сучасною мовою, можливо, Ной був генетично модифікованою людиною, створеною інопланетянами для нового життя Землі. Офіційна версія Біблії свідчить, що Бог був засмучений звірствами та безбожністю людської раси і вирішив покласти край такому людству, пославши великий потоп. Книга Еноха теж розповідає ту саму історію, але із суттєвими відмінностями. Потоп мав знищити лише занепалих ангелів та нефілимів. І, можливо, не випадково ходять чутки про те, що в наш час знаходять скелети велетнів. Згідно з Енохом, Бог хотів захистити людей, а не стерти з лиця землі. Він зовсім не схожий на Бога з книги «Буття», сповненого люті та гніву. У канонічній Біблії гріх походить від людини, а у цій книзі – від злих істот. Напевно, церкві було вигідніше виховувати слухняних вірян, які у всьому винні і ціле життя повинні спокутувати свої гріхи, тому ця книга й була заборонена тривалий час. Книга Еноха – це більше, ніж просто стародавній текст. Вона є дзеркалом вірувань і страхів минулого, що все ще зачаровує людство. Її загадковість, містичні сюжети та провокативні питання забезпечують їй місце серед найважливіших апокрифічних творів історії. Вивчаючи її, ми не лише заглиблюємося у світ стародавніх традицій, а й намагаємося зрозуміти природу людської цікавості, релігійного досвіду та прагнення до знань. На сьогодні це все. Висновки, як завжди, робіть самі. Чекаємо на ваші думки у коментарях та вподобайки цьому відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.